Позиції забрали орки. Ми втроєм сходили за 20 минут, зробили всю роботу, вернули нашу позицію як назад. Мене відкинуло волною до окопа, до хлопців, і вони кажуть, ми думали, ти в гості, але вийшло не так. Через десь часа два я тільки роздуплився, що в мене кров тече. Саме тяжело це коли чуєш цифри 300-200.
Ось у нас отак виїжджають з бойових.
До армії потрапив в цю бригаду в 23-му році, в січні місяці. Сам жінка пішла на роботу, і поки вона була на роботі, а діти були у батьків, то я пішов в воєнкомат. Не балакала зі мною довго, довго, довго. Обідалася, не брала трубку, ну, потім зрозуміла, що так треба. Спочатку я попав стрілком, потім мене поставили командиром відділення. Ну і до самого ж поранення, коли забрали мене з позиції, то я був командиром відділення десь до марта місяця 2023 року, десь 3 місяці пробув. Ну, потім після поранення, як попав, то вже пішов на другу посаду. Був навідником БРМ-1К, бойової машини піхоти, типу командирська, це вона була забрата у поганих <laughs> людей. Ну, орків, да, забрана орків віджата і робила на нас. І то я після цього був десь до цього году аж навідником цієї машини, поки ми були в Котліно, ну, там стояв. А тепер зараз водій пікапа, вожу провізію, забираю людей, привожу людей на позиції. В першому штурмі ніяких ні думок не було.
Яка у вас задача була?
Занять позиції возле газового заводу. Ми їх зайняли, ну, чесно, ні страху, нічого перший раз немає. Ну, якось на автоматі вже привик, ну, як навчили на учебки і розказували, то ти робиш просто і розумієш, що якщо не ти, то тебе. І все, більше ніяких думок і не було. Надо розумів, що якщо ти не візьмеш, то тебе потім заберуть. Ми там, я ж говорю, 90 днів стояли. Без выхода. Ну, как, выходили, там у нас был эвак, ну, не эвак, а обогрев раньше назывался. Нас забирали на один день отдохнуть, типа поспать нормально. А так все время, все 90 дней просидели там.
Поранення перше я отримав, це було, коли я був командиром вже відділення. Ми стояли під газовим заводом Червонопопівки, і в один прекрасний день прилетіла 80-та міна ззаді мене в 2 метрах. І як я іменно отримав, я його не пам'ятаю, бо я вже роздуплився, коли лежав в окопі. Мене відкинуло волною до окопу, до хлопців. І вони кажуть, ми думали, ти в гості, але вийшло не так. Ну, я одразу не зрозумів, що вийшло. Воно запекло від шоку. Воно через десь часа два я тільки роздуплився, що в мене кров тече.
А де, звідки?
З правої руки вище локтя і до плеча. Розірвав як розочку, типу. Ну, розкрилось. Я ще сутки там побігав з ними, бо тоді були якраз штурми, тоді було більше стрілкового бою, і нас якраз ліву сторону почали розбирати, то ми вистраювалися. І мені сказали, поки не вистроїш, ну, треба стояти поки. Бо у нас мало було, у нас кількість менше, ніж їх. І прийшлося посидіти там сутки. Коли я приїхав з лікування, мене, звісно, коли сказали, що я буду навідником, то я зрадів, як дитина точно, що великі хлопці, великі машини. Та багато відчуття того, що на ній можна за один раз більше орків положити, чим так. Ну, веселе це було в 23-му році літом. Якраз наша бригада переходила на новий напрямок, і ми як перші, які заходили, то дуже багато там веселого начудили. Бойова машина, ти ж, в принципі, не заїжджаєш прямо на позиції, ти здалека стріляти повинні були. Ну, ми з хлопцями ночі їздили почти до наших хлопців, їсти їм возили. Бо не було, зима була, то грілки, їсти привозили та тікали без світу, без нічого, блін, на темних. То таке, пару разів чуть би не вихватили, бо вони теж якби умні, вони учаться в війні, і вони викупають, де ми їздимо, считають, ждуть. То пару разів чуть би не вихватило, що машину не потеряли. А їхали, типа, без нічого, без карт, чисто на словах. Ну, доїхали. Приїхали, доїхали, з'їздили і хлопців накормили. Дуже раді були, коли приїхали машини прямо до окопів.
Коротше, ось що, очередний виїзд, осколки, колесо вирвало, дрон розпіздувало, колесо розпіздувало.
На Куп'янському нам дозволяли виїжджати машинами стріляти, бо тут уже в даній ситуації, де ми тут на Покровському, тут не дають навіть доїхати бехам, а там, ну, на Куп'янську. На самі жирні цілі це що? Це групи піхоти, чоловік по 12, по 8, коли вони питалися йти на свої позиції, то ми їм не давали просто доходити. Нам, слава Богу, що у нас були дрони, що нам підказували, коректували це, тому що воно комп'ютер комп'ютером, але все одно Человеческий фактор в уровне, ну, не попадай с первого раза. Яким би ти не був би професіоналом, тяжело попасть.
Ось у нас отак виїжджають з бойових. Вроді би все хорошо, но не сильно хорошо. Реби вроді би уціліли. Лафет наш для наземки теж вроді би уцілів. Робимо защиту. Деяке кількість осколків витримало.
Ну, запам'ятатися, там все запам'ятається. Є страшне, ну, коли командири, ну, у нас було три командира, як взвод, то їхні позиції забрали орки, і в них вже не хватало людей, щоб відбити. І мені передали, що треба сходити, то їх було там п'ятеро, то ми троєм сходили за 20 минут, зробили всю роботу і вернули нашу позицію як назад. І за 20 хвилин ми ще трофеї пособирали.
Які?
Ну, на той час два калаша, одна РПК, один покемон, один дрон Mavic перший ми забрали, запечатаний повністю, дві рації, повне БК. І горіхові, саме що запомнилось, це лісові снікерси зелені. Оці. 20 штук ми як знайшли, то все відділення радувалось. Тяжко тоді було з їдою, не так, як зараз можна трошки поближе підійти, а тоді треба було ходити за їдою 900 метрів через поле, яке видно всім. Це саме тяжело, це коли чуєш цифри 300-200. Це саме тяжко. Це пережити, хоч і вже це привикше, це вже не перший, ну кожен раз як перший раз. Тяжело це, ці цифри чути дуже тяжко. Коротше, тримає мене не морально, а те, що вже ці побратими як сім'я. І от оставити їх тут без не можу, тупо не можу. Вже привик. Вже називаю дом, а домом тільки тут. А туди, як їду в гості додому, кажу, ну все, я в гості через недільку буду, <laughs> коли відпускають відпустку, там, десь. Коли я повернувся з лікування, я отримав нагороду за штурм, то в душі була гордість, це була нагорода за штурм газового заводу, біля газового заводу посадки Червонопопівки в направленні Кремінної. Для мене ця нагорода, якби, ну, як кажу, є трошки гордості, але ми тут не для цього, мені здається. Мені кажеться, це так, як поощрення командування, але ми тут заради сім'ї і дітей. Так що є, нема, воно поки не особо важно. Важно те, що ми робимо.
Бригада переїхала сюди, ми там настояли, дуже довго стояли десь ну,